Одна із найгучніших подій за останні дні – це офіційний виступ нардепа Ар'єва по справі затримання вагнерівців у Білорусі. Ар'єв надав ЗМІ докази по справі про фактично державну зраду верхівки влади, оточення президента Зеленського, а може й не лише оточення. І на фоні цього мегаскандалу, на фоні такої неймовірно гучної заяви, дуже показовою була реакція у випусках новин провідних українських телеканалів. От зараз дуже коротко про це. Що було в той день в новинах? Наталя Мосійчук повідомляла різні новини. Навіть повідомила про надважливу новину стосовно спаніеля, який ганявся за чайками. Уявляєте? Його врятувала британська морська охорона. Саме цю новину нам необхідно знати, замість того, що Ар'єв розповів про документальне підтвердження зриву захоплення вагнерівців. Медведчук з Коломойським платять не за такі новини. ай сі ті ві Пінчука в вечірніх новинах втюхує глядачам наступне покоління шутників. Попередні жартівнички вже пересіли на велосипеди по сорок машин у кортежі, а святе місце пустим не буває. Дізель-шоу замість сюжету про відплату вбивцям українців. Жиріть, українці, жиріть. ес те бе Пінчука говорить про ен ел о в селі Яблунівка. Ну так, так, це, як то кажуть, баба-да. На сто дванадцятому Мертвечука прогнозоване нічого. Підозрювана у замаху на масові вбивства віщає на каналі в якості експерта, замість того, щоб сидіти на лаві підсудних, в якості обвинувачуваної, в обнімку, причому зі своїм друганом-псевдогенералом. Те ер ка Україна. Канал Ахметова рекламує українським вівцям якусь альфа-самку, яка б'ється на мечах і показує всілякі фокуси. Це вам має бути цікавішим за колосальну роботу наших розвідників, чию роботу зірвали Єрмак із Зеленським. Єдині, хто показав Ар'єва у той вечір, коли він виступив із заявою про злив спецоперації, це вікна ес те бе. Але не спішіть радіти, показати то вони його показали. Але в стилі всього пінчуковського хуцпохолдинга. Пустили кадри без звуку у швидкій нарізці, під час якої голос диктора розповідає затурканому глядачеві, що наші депутати підтримали Білорусь. Вийшло, що нібито Ар'єв підтримує Білорусь, а не вимагає створити тимчасову слідчу комісію у Верховній Раді України для розслідування зливу спецоперації наших спецслужб. «Живе Білорусь!» – нібито кричить Ар'єв у новинах вікон. Ось саме через це все в головах населення просто перестать стрілять, бариги-мародери почали війну і інша єресь. Депутати опозиції оприлюднили документи, що в Офісі президента України сидить російський кріт, російський шпигун, російський зрадник, якщо вже хочете.
А українські нібито телеканали тупо не показали це. Наше телебачення не наше. Це вороже телебачення. Олігархи захопили ЗМІ і ведуть інформаційну війну проти нас. Враховуйте це, коли дивитеся новини.